Добрий день, друзі! Сьогодні моя розповідь буде про папороті, як я і обіцяла. У більшості людей в голові папороть – це страусине перо. І вони думають, що у садку більше ніяка папороть рости не може. От я вам показую, як виглядає папороть страусине перо. Дуже гарна вона, але вона потребує дуже багато місця, тому що росте висока, більше метра висотою, і якщо їй дати можливість, вона заполонить дуже велику ділянку, тому що вона від коріння пускає вуса, які навкруги, отак її стовбур, бачите, виглядає. І навкруги буде багато-багато отаких пучків папороті, діток. Тому я постійно навкруги цієї папороті перекопую і всі ці паростки удаляю, для того, щоб вона не дуже розросталася. Тому що якщо один екземпляр, це виглядає гарно, а якщо їх буде багато, то для них потрібно місце. Один кусочок ми попробували посадити у горщик. От ближче вам покажу. Подивіться. Не знаю, це експеримент, бо його вітер, бачите, як мотиляє постійно. Чи зможе він там рости, але виглядає дуже привабливо. Нам подобається екзотика, одним словом. Повертаємось на цю клумбочку. Страусине перо – це один із самих розповсюджених папоротей. Далі я вам розкажу про свою колекцію. В мене папороті багато. Розпочала я ними займатися років шість назад, коли перший раз до мене попали кочедижники. Коли я їх побачила, я не повірила, що така рослина може рости у садку і не потребує ніякої викупки, ні накриття, нічого. Кочедижників дуже багато видів. Я купляла різні-різні. Спочатку дуже мені було сложно з ними, вони в мене пропадали, засихали, але мені попадався дуже неякісний посадковий матеріал. Вони були малесенькі, прямо ниточки. І з-за того, напевно, так в мене не виходило. Зараз я вже навчилася з ними мати діло, але я й не купляю дуже маленькі, я вже купляю гарні екземпляри. Мої кочедижники порозросталися.
Я їх вже ділю без проблем. От, наприклад, у цьому кущику років два. Це кочедижник називається Певерлайс. Бачите, він такого лилового, сіро-бордового кольору. Ну, не знаю, кому це може не подобатись. Кочедижники схожі між собою отакого вигляду. Вони відрізняються трошки кольором, і якщо їх посадити один біля одного, тоді це видно. От, наприклад, оцей кочедижник, я його недавно ділила і розсадила, це кочедижник Red Beauty. Ну, хто не дуже розуміється, то для них вони дуже схожі. Маю цих кочедижників я маю багато, саджу їх де тільки можна. Ця клумбочка в мене постійно в тіньочку. Бачите, з тої сторони кліматіси, а з цієї сторони гараж. І тут завжди тінь, тому папороті і хостам тут подобається. Крім того, постійно насіваються кліматіси. І цих діток тут повно. От дивіться, біля рози, біля папороті, <laughs> кругом ці діточки ростуть. Я їх потрошки відсаджую, іноді виполюю, як виходить. Слідуючий кочедижник, з якими я хочу вас познайомити, це кочедижник жіночий Фрізелаї. От так якось він називається. Одним словом, кочедижник жіночий. Бачите, які в нього цікаві ваї. В нього листочки кругленькі. От подивіться, як нібито навкруги ствола пружинка закручена. Іноді він видає отакі ваї, більш схожі на страусине перо, більш обичні. Я їх стараюсь видаляти для того, щоб кущик виглядав екзотично. Тому що якщо їх буде дуже багато, то не буде того цікавого вигляду. Цей кущик старий, так як я вам сказала, займаюся папоротями років шість, у цьому кущику років п'ять. Він не росте дуже великий. От всерединці вам покажу. В цьому році я купила ще, не в цьому, в минулому році я купила ще один кочедижник жіночий. Покажу вам його далі, бо він трошки по-іначому називається. І подивимося, чим вони відрізняються.
Ще маю дуже цікаву папороть. От вона. Називається листовик сколопендровий крістатум. Бачите, в нього ваї широкі. Листовики вони всі такі широкі, не схожі на папороть. Хто не знає, то ніколи не повірить, що це папороть. Але папороті, вони бувають дуже різні. Ну, до них відносяться рослини, в яких листочки розкручуються як уліточки. Спочатку вилазить маленька уліточка, потім вона розкручується. От дивіться, от всередині, бачите, в цій папороті, вон уліточка скручена, вона розкручується і утримується вая. І всі папоротники ростуть так. І листовик так само. В нього є маленькі уліточки. Тут зараз, може, не дуже видно, от внизу, бачите? Вон молоденькі лізуть. Вони розкручуються і виходить отака вая. На кінці в них отакі пучочки. Оце в крістатума отакі ваї. Листовики теж бувають дуже багатьох видів. Я вам покажу ще, в мене є ще другі. Це так само кочедижник молоденький. Гарні вони, бачите? Які кочедижники гарні. От. Ще отут маю два кочедижника. Бачите, от вони ростуть поряд і видно, що вони трохи відрізняються. Оцей і оцей. Але всі вони гарні, дуже гарні. Вони великі не ростуть, максимум сантиметрів сорок. І то це треба чекати, щоб їхні ваї виросли до сорока сантиметрів. Перший, другий рік вони таки не виростуть. Кущик розростається в ширину більше. Я вам покажу, у мене є викопана діляночка, я вам покажу, як виглядає їхнє коріння. А зараз ми перейдемо на другу сторону клумбочки. Там в мене ростуть щитовики. Зараз покажу вам ближче. Заодно лишній раз покажу вам свої маки, поки вони квітують. Бо вони квітують недовго. Бачите, яка краса. Так, зараз дійдемо до щитовика.
Я їх купляла дорослими в горщиках. Один почуває себе дуже добре, а другий так собі. Той, що дуже добре себе почуває, от він. Отакі в нього листочки. Дуже гарні. Бачите, на кінці кожного листочка в нього вони розгалужуються і получаються такі пучечки кучеряві. Вот. Цей щитовік називається крістата. Щитовік чоловічий. Щит... Щитник, вибачаюсь, щитник крістата чоловічий. Так, а другий щитник Кріспа Whiteside. Вот. У мене ще є щитники, я вам покажу на другій клумбі. Бачите, цей не дуже щось хоче рости, не дуже випускає свої ваї, але надіємось, що буде жити. Ще я один щитник, зараз підійду до нього, він щось боліє, і я хочу його от сюди пересадити. Я думаю, що тут йому сподобається. Якраз викопала гейхеру і буде для нього місце. От так от. Пішли на нього дивитися. На цій клумбочці перед будинком вона теж напівтіньова. Отут, де біля дорожки, тут тінь майже завжди. І тут я теж посадила декілька папоротей. От, дивіться, це кочедижники тут ростуть. Бачите? Цей такий кочедижник, а цей вже іначий. Вот. І отут я посадила сюди ще свою хосточку нову, Катерину. Думаю, що їй тут сподобається, бо тут росли гейхерки, але щось їм тут не дуже нравилось. Тому будуть тут тепер папороті і хости. Ще от сюди, де пусте місце, викопаний кочедижник, покажу вам коріння, а тоді сюди його посажу. Так, і підходимо до мого щитовика чи щитника. Не знаю, хто як називає.
Не знаю, як перекладати на українську правильно, чи щитовик, чи щитник. Мені здається, немає такого значення. Кріспа конжеста він називається. Бачите, я побачила навесні, що він піднявся над землею, як нібито його звідти щось виштовхувало. І він почав пропадати, засихати листя. Я його трошки підпихнула туди вниз, він вроді би ожив. А зараз щось знов не так, знов йому не подобається. Зараз я його викопаю і перенесу до тих щитників, щоб вони були всі разом і буде навіть цікавіше. Вот. Кріспа конжеста. Теж дуже цікаві в нього ваї, але він має бути невеликий, він не росте, це якби карликовий сорт папороті. Бачите, скільки цікавих є? Зараз продовжимо нашу екскурсію. Переходимо на слідуючу клумбочку, на якій я маю папороті. Якраз покажу вам, квітне зараз астільбочка. Бачите, яка гарна? Не можу пройти повз неї. Так, ця клумба в нас напівтіньова. Зранку тут попадає сонечко, але свої папороті я посадила під деревцятка, от хвойничок росте, бачите? І тут росте жимолость, от під ними в мене є декілька папоротей. Оце знову ж кочедижник, непогано себе тут почуває, посадила його в минулому році. Бачите, за рік він не виростає дуже великий. Ну, я знаю, сантиметрів він п'ятнадцять може. А на слідуючий рік розростеться і буде більший. Так, і цікавинки тут вот. Оце теж щитник. Він е, потім пізніше, оце він ще молоденький, от він виліз весною, а потім він робиться прямо рижий, кирпічного кольору. Він називається лепі... Боже, лепідопода. Не знаю, чи правильно вимовила. Ну, оце теж різновид щитника. Ну, цікавий.
А це біля нього росте так само листовик сколопендровий. Він називається ундулатум. Бачите, в нього на кінцях листочків нема ніяких пучків, розголуджень. Він просто сам по собі як гафрований. Дуже гарний. Вони ще тут молоденькі. Я їх купляла в двадцять першому році. Це значить їм два роки. От за два роки вони отакі наросли. Оце підійшла до викопаної папороті, до кочедижника. Хочу вам показати, яке в нього коріння. Бачите, воно таке мочковидне, невелике. Вот. Щоб ви просто понімали і знали, як воно виглядає. Оце гарна діляночка. Це я свій кущик розділи, розділила на таких п'ять діляночок. Кущик наростав п'ять років. Прийшла на свою клумбочку, де я в тому році розсаджувала свої нові папороті. Вони ще тут не дуже великі, ще не розрослися, але все одно вам їх покажу, бо тут є інші види. Так, почнемо з цього. Це кочедижник. Буду вам показувати назви, бо ще сама добре не знаю. Бо так називається. Крестед сюрф, сурф. Не знаю ще, чим він буде відрізнятися від моїх, можливо, розміром, а можливо тим, що в нього на кінці, бачите, такі теж хвостики, пучочки, не знаю, як назвати. От, значить, вже він буде інший, бо на моїх я такого не спостерігала, тільки він молоденький і ще не знаю, як буде себе почувати. Оце купила ще один кочедижник Red Beauty, вони в мене є багато. Він почував себе зле і зараз виходить просто зеленим. Не знаю, буду чекати. Надіюсь, що на слідуючий рік відживе і покаже себе знов, так як і мої. Бачите, оце він росте рік.
Отакий посадковий матеріал ми отримаємо, але вибору нема, тому що купити багато новеньких дуже важко. Так, оце в нас листовик. Тоже такий, як я вам показувала, крістатом, листовик сколопендровий. Ну, це молоденький кущик, і він ще свої ваї не наростив. Оце кочедижник жіночий, такий, як я вам показувала свій старий, тільки це молоденький. І бачите, скільки в нього багато оцих обичних вай. От, є такі, як потрібно, з скрученими листочками. Ну, я ці ваї ще не обривала, не знаю, подумаю, як поступити з ним. Можливо, буду обривати на слідуючий рік. Так, тепер отака цікавінка. Многорядник. Многорядників в мене ще немає, крім цього, але виглядає дуже гарно. Бачите, такий пухнастий-пухнастий. От його названня. Так, це теж щитовик. Отакі ще я купила. Кріспа крістата. Не знаю, теж він кучерявий, но ще маленький, тому всієї краси ми не побачимо. Будемо чекати слідучого року, коли він на кінцях буде теж всякі інтересності видавати пучечки. Вот. Ще отакий маю щитовик, щитовик Зібольда. Щось він бідний. Весною був дуже гарний, а зараз щось йому не подобається. Головне, щоб не пропав. Трошки підросте і буде йому тоді легше. Гарний, цікавий. Це я посадила свій кочедижник сюди, на цю клумбочку в новій хостарій. І отам ще посадила кочедижники. Вони дуже прикрашають клумби. Ну і наостанок покажу вам отаку красу. Бачите? Цей папороть я також купляла вже дорослий. От якщо купляєш дорослий папороть, от він і виглядає відповідно. Бачите, в нього на кінцях теж такі пучечки на кожній ваї. От і от. Написано, що це безщитинник жіночий Вікторія. А в других місцях я читала, що це кочедижник жіночий. Не знаю.
Кому вірити, бачите, в нього листочки як хрестом розположені, один вверх, один вниз. Дуже цікавий папороть. На цьому буду закінчувати свою розповідь. Якщо вам було цікаво, напишіть мені, задавайте свої питання. Я дуже люблю з вами спілкуватися. Дуже було приємно. До нових зустрічей! Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити свої вподобайки. До побачення!